Міська влада дала бій незаконній торгівлі кавунами. За кілька годин чиновники разом з правоохоронцями під час рейду виявили майже десяток таких фактів. Солодку ягоду у різних районах міста продають просто на газоні чи тротуарі. Якщо одні горе-підприємці провину не заперечують, то інші впевнені, що торгують законно.
Ну, у мене є, ну, документи на торгівлю, але просрочені. А місце ми оплачуємо в ЖЕК за те, що ми орендуємо цей кусочок землі. Це херсонський кавун, ми маємо сертифікат на нього, ми маємо справки з лабораторії.
На порушників торгівлі правоохоронці складають протокол та вилучають частину товару і ваги. Розмір штрафу пізніше визначить суд. Якщо кавуни продають саме на газонах, штрафує також інспекція з благоустрою.
Зелених зон, газонів. Відправляємо ці адмінпротоколи на адмінкомісію, вона відповідно вживає до порушників заходів. Штрафує штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Торгувати кавунами, кажуть чиновники, можна лише на ринках чи у магазинах, адже там їхня безпечність підтверджена перевірками лікарів санепідемстанції. Натомість якість ягід, придбаних на газоні чи тротуарі, викликає лише сумніви, тож покупці можуть нашкодити здоров'ю.
А тут люди не знають, і, е, хто е, привіз, яка якість того кавуна, взагалі тут не, не, немає ніякої, е, я, немає ніяких документів. Але погляньте, дорога тут, во, які викиди газу тут. Во.
Торгівля кавунами біля дороги досить прибуткова. Продавці зізналися, що за день заробляють майже пів тисячі гривень. Жодних відрахувань від цієї діяльності бюджет міста не отримує.